Доброго вечора, шановні колеги. До вашої уваги головний тренер національної команди України. Mic is turn on. Mic is turn on. Головний тренер України Сергій Ребров. So we are still waiting, yes. When you turn on the microphone. Oh, now it's better, yeah? Як завжди, прошу піднімати руки і ставити запитання, але спочатку ми попросимо пана Сергія дати свій коментар гри, яка щойно завершилась тут у Скоп'є. First, I would like to ask head coach to give his analysis of the game which just finished here in Skopje.
На вашето внимание селектор на украинската репрезентација Сергиј Ребров и за почеток би побарал тој да даде коментар на денешната утакмица која што заврши, што туку заврши.
Я вважаю, дуже важлива гра і дуже важка гра. Ми не мали достатньо часу, щоб щільно підготуватися до цієї гри, але я вдячний гравцям. Після першого тайму ми показали інший рівень гри. І подивимось, зараз дуже важливі три очка та будемо готуватися до Мальти.
Ова беше многу битен натпревар, тежок натпревар. Ние и немавме време добро да се подготвивме за него и затоа многу сме благодарни на нашите играчите. Играта се смени во второто полувреме, видовте како заврши.
Колеги, будь ласка, питання із залу, будь ласка, Леонід Веселков, так, прошу. Мікрофон, будь ласка.
Сергію Станіславовичу, вітаємо з першим офіційним матчем із вольовою перемогою. Але перемога є. Головне питання, я думаю, у мене і у мільйонів українців, що було з командою в перші 50 хвилин? І, можливо, які ви в перерві знайшли аргументи, щоб, ну, ми тут між собою журналісти говорили, от таке літературне слово, напевно, спляча була команда перші 45 хвилин, вони спали. Що ви знайшли, які аргументи, щоб їх пробудити і щоб вони прокинулись на полі? Дякую.
Я вважаю, що не тільки ми спали, я вважаю, що Північна Македонія діяла дуже, дуже якісно. І якщо ви подивитесь на склад цієї команди, це дуже серйозний склад, і вони дуже досвідчені гравці, в них в складі немає жодного гравця Under 21. Тому ця команда дуже досвідчена, вона в першому таймі контролювала гру. Та я, як я казав, я дуже вдячний хлопцям, що після першого тайму ми перебудували трохи гру, і дуже важливий був гол Іллі Забарного, і потім ми вже були впевнені в своїх силах.
Прашањето се однесуваше на тоа што се случуваше со тимот првите 50 минути од играта. Дали така изгледаше како репрезентацијата да спиела и кои аргументи во првото полувреме, кои аргументи ги изнајдовте за да ги убедите играчите за да ја сменат играта? Одговорот беше не, нашите играчи не спиеле, станува збор за тоа што репрезентација на Македонија е многу квалитетна, состав е извонреден и многу сериозни играчи, сите се многу искусни, така како што веќе кажав, после првото полувреме ја сменивме играта, изнајдовме начини, за тоа сум многу благодарен на моите играчи.
Будь ласка, Артем Войцеховський is we now question from, no, question will be now from Zoom. Zoom, excuse me. Будь ласка, Артеме, прошу.
Всіх вітаю з перемогою. Сергій Станіславович, такий дебют, певно, запам'ятається надовго не тільки вболівальникам, а і вам також. Питання таке. Сьогодні 24 збірних грали в відборі, і лише дві з них, Україна і Мальта, грали напередодні матчі. З огляду командної свіжості, чи не була зайвою та гра з німцями, на ваш погляд? Дякую.
На мій погляд, якщо дивитися на перший тайм, то, мабуть, була ця гра зайвою. Але ця гра дуже важлива для України. Я вдячний Німеччині, яка допомогла нам з цією грою. Тому, дивлячись на результат, я вважаю, що ця гра була не зайвою.
Прашањето се однесуваше до тоа што денеска 24 репрезентации имале игри и само две од нив имале претходни натпревари. И врска со тоа прашање, да не беше таа одвишна игра со утакмицата со Германија која што ја одзема сили? Одговорот беше не, не сметам дека и оваа утакмица беше од вишок, таа беше многу битна за Украина и за тоа многу сме благодарни и за Германија.
Yes, please.
Шабан Синани, Клан Македонија. Македонија во првото полувреме играше феноменално. Даде само два гола, имаше прилика уште два да даде. Во второто полувреме падна скроз, нарочито после 55-та минута. Дали тогаш на првиот гол добивте крилја и го искористивте тоа, нарочито и кога доби црвен картон играчот на Македонија? Честитам.
По-перше, дякую, вітаю вас з перемогою. А питання таке. Македонська збірна першому таймі, перші 55 хвилин грала просто прекрасно, чудово. І забила два голи, і могла забити ще два. І що сталося, як ви думаєте, після 55-ї хвилини, як отримали буквально крила українські гравці, що змогли змінити хід гри?
Я вважаю, що це не 55-та хвилина, а 45-та, коли ми почали діяти більш інтенсивно. Там дуже важливий гол, який ми забили, і після цього голу команда повірила, що ми можемо перемогти в цій зустрічі. Тому я вважаю, що дуже важлива була перерва, де гравці дійсно переосмислили, що робити в другому таймі на полі, і вирвались в гру.
Јас не сметам дека промена во играта беше на 55-та минута, туку веќе на 45-та. И после пауза дадовме гол и од тогаш нашиот тим доби уверување дека може да постигне победа во утакмицата. И го стори тоа.
Ірина Козюпа, будь ласка, прошу ставити запитання. Розмутуйте себе, Ірино. Так, будь ласка, прошу казати.
Так, доброго вечора. Дуже дякуємо за такі емоції, за такий матч. Якщо можна, два такі коротких запитання, як завжди.
Будь ласка, одне запитання. Від вас одне запитання.
Одне?
Одне.
Добре, тоді одне <laughs> коротке. Про Коноплю. Чи просили ви його, наприклад, там підключатися до атак, чи як так вийшов такий гол?
Так, просили підключатися до атак. Не тільки до атак, він, я вважаю, не тільки забив гол, але він і дуже впевнено зіграв в обороні, він дуже багато допомагав в обороні, тому Конопля сьогодні один із героїв матчу.
Прашањето се однесуваше до играчот Конопља. Дали баравте тој да се умеша во играта, во офанзивата? Одговор беше да, тој постигна гол и беше многу, многу уверен и денеска е херој на целата утакмица.
Олександр Ващук, будь ласка, прошу ставити запитання.
Добрий вечір, вітання з перемогою. Чому саме Довбика та Тимчика замінили? І по тому, що Україна пропустила в двох матчах 5 голів, Раніше навпаки Україна славилась обороною, зараз таке враження, що це проблемне місце.
Ну, я вам казав, ще недостатньо часу. Ми працювали тільки 5 днів, і за ці 5 днів ми зіграли дві гри. Це дуже мало часу, недостатньо часу. Тому так, багато пропускаємо, будемо працювати, але більш забиваємо. Це більш важливо вигравати ігри та заробляти очки. Чому? Тому що не було інтенсивності, тому що ми змінили. Це буває, це нормальні речі, коли гравець не входить в гру. Дуже важливо вчасно його поміняти. Я вважаю, що на наступні ігри ці гравці будуть діяти більш інтенсивно.
Колку што разбрав, прашањето се однесуваше до промена на играчите за време на утакмицата. Одговорот беше, како што имам спомнато, не имавме доволно време, за 5 дена имавме две утакмици, така дека мора да се работи на ова, но најбитното во секој случај да се победи и нормално навремено да се сменат играчите, за да даде нов интензитет на самата утакмица.
Yes, please.
Thank you. Што конкретно селекторот Ребров ги советувал неговите играчи на полувреме при водство на Македонија од 2-0? Што конкретно им кажал?
Запитання, що конкретно ви порадили своїм гравцям під час перерви?
Як я казав, змінити темп гри, тому що я вважаю, Македонія тримала дуже міцний темп гри. І ми повинні були грати як мінімум в такому темпі. Тому були інші поради, але я вважаю, що це найважливіше, то в першому тайму не було ніякого темпу гри.
Јас советував да смениме темпо на играта, затоа што македонската репрезентација во првото полувреме држеше многу високо темпо и моравме да го смениме и нашето да се прилагодиме. Тоа токму имаше и многу конкретни некои препораки, меѓутоа оваа беше најбитната, да се смени, да се убрза темпото, да се прилагоди на македонската репрезентација.
Так, Віталій Волочай, будь ласка, прошу ставити запитання.
Доброго вечора, вітання з перемогою. Пане тренер, питання щодо Миколи Матвієнка. Дві досить неприємні помилки в матчі з Німеччиною наприкінці у боротьбі один в один сьогодні. Невеличка помилка, і ось ви багато говорили, що не всім гравцям вдається увійти в гру. Як ви вважаєте, ці, будемо чесними, результативні помилки Миколи – це випадковість чи це якась симптоматика, і чи впливає це на його місце у стартовому складі на наступний турнір? Дякую.
Подивимось, я вирішив такий склад, і ми виграли гру сьогодні. Усі помиляються, але дуже важливо, щоб команда допомагала і виправдовувала ці помилки. Тому я вважаю, що не потрібно зараз казати про якісь окремі гравці. Сьогодні ми виграли гру, ми виграли, ми пропускали, ми забивали, але це дуже важливо, що сьогодні була команда.
Ја не почула запитання.
Було запитання стосувалося Миколи Матвієнка, це захисник, він припустився помилок в грі з Німеччиною і сьогодні. І стосовно цих помилок було запитання, як оцінює гру тренер.
Да. Прашањето се однесуваше до играчот Матвиенко, кој што имаше направено грешки во утакмица со Германија. И одговор беше дека јас одлучив каков состав денеска ќе игра. Сите може да грешат, битно дека да победуваме и како што победивме. И не треба да се збори за посебни играчи во овој случај, туку тимот кој што го поддржава и донесе победа, како во случајов.
Дуже дякую всім. Фала.
Дякую.
See you in the next game. Good luck. Thank you.
Thank you.
Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
19 червня, 18:00 за європейським.